На п'ятому мікрорайоні у Нововолинську активно зводять багатоквартирні будинки для внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомив міський голова Борис Карпус під час першого у 2025 році брифінгу. Це житло будується в рамках масштабної програми Європейського Союзу «Житло для внутрішньо переміщених осіб та відновлення звільнених міст в Україні». Загальна вартість проєкту перевищує 7 мільйонів євро, а фінансування здійснюється за підтримки ЄС і під управлінням Північної екологічної фінансової корпорації. Новобудови стануть домівкою для сотень людей, які вимушено покинули свої оселі через війну. Міська влада сподівається, що будинки будуть здані в експлуатацію до кінця поточного року.
Етап будівництва — це вже вони прийшли до четвертого поверху, там шестиповерхової їх будівлі, тобто з кожного з двох будинків. Ми за позитивного розвитку подій очікуємо, що в кінці року будуть здані ці будинки.
Міський голова Борис Карпус підкреслив, що забезпечення житлом переселенців є одним із головних завдань на 2025 рік. У громаді проживає близько 4 тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, і створення комфортних умов для їхнього проживання сприятиме соціальній інтеграції та розвитку громади.